Дуже дико дивитися, коли йде патрульно-постова служба і купляє стаканчик сімочки там, в тому несанкціонованому місці торгівлі. Бажано, щоб дільничні інспектора більше приділяли уваги на своїх участках. Тому що майже в кожному мікрорайоні міста зараз процвітає несанкціонована торгівля. Десь ми всередині глибоко розуміємо, що економічна криза привела людей до такого стану, що вони зараз їдуть з сіл, щоб заробити якусь копійку, там продають вирощені свою продукцію, молоко, там, сир, масло і так далі. Але для того у нас є спеціально відведені місця. Міською радою, особливо цього скликання, виділена площадка в розмірі більше як гектар землі для даної діяльності. Все рівно віз де стояв, там і стоїть. Всі на тротуарах, на дорогах. Ну, це я вам представив картинки, ви можете побачити, де можна проїхати, як можна пройти. Вже не самий вопіющий крик той, що в кінці вулиці Шептицького, там я подав, стоять взагалі люди без визначення паспортного режиму і так далі. Невідомо хто. Міською радою було прийнято рішення про демонтаж даних, ну, то не можна сказати закладів, даних будок, автопричепів. Що було зроблено? Вилучилося, ну, через 2 чи через 3 дні вони появилися на тому ж самому місці ще в більшій кількості. І я думаю, що робота ДАІ повинна бути в тому напрямку підсилена, тому що вони здійснюють свою діяльність на проїжджій частині. Не на відведених місцях, а на проїжджій частині. Ну, у мене коротко все.